Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 22 грудня, знаходимось ми на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас четвер, базарний день. В принципі, у нас зараз перша година дня, купили всі ті автомобілі, по які ми сюди їхали. Зараз походимо разом з вами і подивимось ціни на автівки. Всім гарного та продуктивного дня. Поїхали! І так, перший варіантик у нас Volkswagen Passat B7 Універсал. Автомобіль має 2012 рік, 1,8 бензиновий двигун, 270 тисяч пробіг і ціна 10 900 доларів на старті. У нас українська реєстрація, передні, задні парктроники, легкосплавні диски, але, на жаль, літня гума. Так, по комплектації у нас шкіряне мультикермо, клімат двохзонний, підігріви сидінь, механічна шестиступка, шкіряне оригінальне мультикермо. Непогана комплектація, 1,8 бензиновий TSI двигун. Йдемо далі. Так, також на авторинку є невелика кількість японців. У нас Mitsubishi Outlander XL, семимісний автомобіль, шкіряний салон, значить 11 рік, 2,2 дизельний двигун. Ціна 10 900 доларів на старті. Легкосплавні диски має, зимову непогану гуму, лінзована оптика. Так, по комплектації. Повністю шкіряний салон, салон в оригіналі не перешитий, навіть не фарбований. Механічна шестиступка, клімат, навігація, шкіряне мультикермо. І по кузову власник нам тільки що сказав, що тільки перефарбований капот. І все. Так, попався нам ось таке чудо французького автопрома. 2009 рік, 1,4 бензиновий двигун. Ціна на старті 5999, 245 тисяч пробіг, віддають його за 5 тисяч доларів. Автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні диски на літній резині, безключовий доступ, просте поліуретанове кермо, але є круїз-контроль, датчик світла і 4 склопідйомника, механічна шестиступка, двохзонний клімат-контроль, навігація і електроручник. Віддають даний екземпляр за 5 тисяч доларів. 9 рік, 1,4 бензиновий двигун. Шкода Octavia A5, універсал, лінзована оптика. Автомобіль приїхав з Фінляндії. Потрібно більш детально передивлятись ходову частину, так як клімат Фінляндії досить такий несприятливий для даних автомобілів. І ось тут у нас можуть бути, ага, вже тут у нас і є підмальовано, підфарбовано, вже навіть є трішки корозії. Так, у нас 9 рік, 1,9 дизельний двигун, 77 кВт, простий надійний дизельний двигун, 260 тисяч пробіг і ціна 7700 доларів. І так, що ми маємо? Просте поліуретанове кермо, кондиціонер, підігріви передніх сидінь і механічну п'ятиступку. Передні склопідйомники і круїз-контроль.
Ось така проста надійна автівка, але має не досить, досить ненадійний кузов, який трішки підвергається корозії. Ford Focus четвертого покоління. У нас 2-літровий дизельний двигун, 150 кВт, 210 тисяч пробіг, механіка. Є все. Так, у нас ціна 12 150 доларів. Має передні, задні парктроники, транзитні номера, проста оптика на зимовій гумі, оригінальні легкосплавні диски, універсал. Так, що ми маємо тут? Двохзонний клімат, механічна шестиступка, підігрів керма, підігрів сидінь, навігація, оригінальне шкіряне мультикермо і простий механічний ручник. Парктроніки по кругу. Ціна 12 150, 17 рік. Меган 3 в простій комплектації. Так, у нас уже зимова гума, прості залізні диски на ковпаках, 12 рік, 1,5, 81 кВт, 7950. У нас шкіряне мультикермо, клімат двохзонний, навігація, круїз-контроль, 4 склопідйомника і електрозеркала. Датчик світла, датчик дощу. Ціла, да? І автомобіль весь в рідній фарбі. Ще один третій Меган від одного, як то кажуть, і того ж власника, що попередній. Так, у нас тут легкосплавні диски, літня гума. Весь в рідній фарбі. 12 рік, 8600, 1,5 дизельок. Шкода Octavia A7 має у нас 2-літровий дизельний двигун, 110 кінських сил, 16 рік. Механіка і ціна на старті 12 750 доларів. У нас ліфтбек, зимова гума, легкосплавні диски. Автомобіль має адаптивну лінзовану оптику, омивачі фар, передні, задні парктроніки, противотуманки. У нас досить така непогана комплектація. Простий салон, механічна шестиступка, клімат, підігріва сидінь немає. Є навігація, шкіряне мультикермо. Так, навіть не підфарбоване. Круїз-контроль і клімат-контроль. Також даний автомобіль у нас ліфтбек, не універсал.
80% тут продаються на універсалі. Нісанчик X-Trail, автомобіль пригнаний з Швейцарії. На лінзованій оптиці, має омивачі фар. Автомобіль без підкрасів, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 199 тисяч пробіг, ціна 13 800 доларів. У нас, значить, всесезонка, легкосплавні диски, повністю шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Так, що ми ще маємо? І підігрів навіть задніх сидінь. Механічна шестиступка, шкіряне оригінальне мультикермо, повний привід. Також присутня панорама на даному автомобілю. Ось такий сіренький колір, але ціна досить немаленька. 11 рік, 2 літра дизель, 13 800. Меган, друге покоління, лінзована оптика, автомобіль пригнаний з Словакії. Так, гума зимова в нас, легкосплавні диски. Сьомий рік, 1,6 бензиновий двигун, 130 тисяч пробіг, ціна 5900 доларів. Має безключовий доступ, 4 склопідйомника, шкіряний мультируль, клімат, механічна п'ятиступка. Є круїз-контроль, старт-стоп, датчик світла. Такий візуально непоганий, косяків немає. 5900, сьомий рік, 1,6 бензиновий двигун. Nissan Qashqai. Так, зимова гума, легкосплавні диски. Автомобіль 8-го року. Не битий. Так, 8 рік, 1,5, 241 тисяча пробіг, 8600, є сертифікат, автомобіль пригнаний з Франції. Так, у нас тут все, в принципі, візуально гарно. Класно перешите кермо, механічна шестиступка, клімат двохзонний. Так, підігрівів я не бачу. Проста мультимедіа. Передні, задні склопідіймачі. Volvo S60. Так, у нас літня гума. Диски такі трішки подерті. Тормозні диски стан клас. 15 рік, повний привід. 2,5 бензин, 167, 168 тисяч пробіг і ціна 12 700. Світлий шкіряний салон. У нас ось таке кермо комбіноване. Круїз-контроль, ліміт-контроль, двохзонний клімат, автомат Aisin. Трішки у нас тут так, отак. Так, є. А ні, нема, не бачу підігріву передніх. Ні, є підігрів передніх сидінь. Пам'ять сидінь є.
Салончик такий візуально непоганий. Є люк. 12700, 2,5 бензин, 15 рік. Меган 4. Лінзована оптика, передні, задні парктроники. Так, у нас тут такі от ковпачки. Зима у нас, стан такий не дуже добрий. Так, але резина 19 рік, 44 неділя. Автомобіль 16 року, 1,5 дизельок, 194 тисячі пробіг, 11 500 доларів. Так, у нас маленький монітор, клімат двохзонний, шестиступка, круїз-контроль, ліміт-контроль, шкіряне кермо. І, в принципі, все. Повний електропакет, електрозеркала, датчик світла, датчик дощу. Так, якось так. 11500, 16 рік, 1,5 дизельок, 194 тисячі пробіг. Дастер. Так, у нас, як завжди, літня гума, легкосплавні диски. 11 рік, 1,5 дизельний двигун, К9К 81 кВт, 187 тисяч пробіг, повний привід, кондиціонер, ціна 9400. Так, у нас просте поліуретанове кермо, механічна шестиступка, передні склопідйомники, кондиціонер та, в принципі, все. 9400, 11 рік. Opel Zafira. 10 рік, 1,7, 92 кВт, дизельний двигун, 170 тисяч пробіг, 6700. Пробіг, звісно, такий трохи цікавий. Механіка шестиступка, клімати. Так, бокова підтримка ось в такому стані. Так, переднє, заднє скло підйомники. Літня гума, легкосплавні диски, стан такий трішки, трішки печальний. І комплектація у нас Космо. Є панорама.